Да. Ну, коротше, така фігурка. І отака чупакабра. Жесть. Я не знаю, чи це так і мало бути, чи то просто. Наді... Ні, так і мало бути, прикиньте. Я не знаю, що це за діч, я. Я його ще тепер назад і не засуну. Ще скажіть, що це було щось дороге. О, засуну. Так що, все в порядку. Але такий тренд зараз на іграшки. Окей. Його там багато. Давайте триста гривень дамо і перейдемо нарешті далі. Так. Подивимось, що в нас тут може бути. Безліч часу зайняло то все. Так, а це вже цікавіші іграшки. Лего. Раз. Так, тут у нас якась Барбі Лего. Два. Тут у нас отака теж Girl серія Лего три. Так. Ой-ой-ой. Ну, слухайте, це реально цікавіше. чотири. Вони начебто всі різні. Так, дивіться, що тут є. Отака штука. Це у нас якийсь е, будівельник, але, ну, типу, розмір е, фігурки нестандартний. Але тим не менше. Ну, я думаю, це можна нормально продати. Так, і тут також е, робітник. Отакий. І того раз, два, три. Так, тут всі різні. Чотири, п'ять і шість. Шість пачок Лего. Да, вони невеликі. Це не означає, що це може коштувати щось дорого. Але, тим не менше, ось це можна прирівняти, я думаю, по ціні. Тут шість штук по п'ятдесят гривень до оцих всіх баулів м'яких іграшок. І тим самим зрозуміти, що то набагато вигідніше. Так, ну тут теж у нас є дані, дані. Люди залишають свої дані, я, звісно, в шоці. Вона дуже грязна. Але